Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна і Бог! Понад усе! І герої наші не вмирають. Дорогі трускавчани, дорогі наші гості, ми щиро вітаємо вас з 80-ю річницею створення Української повстанської армії, з Днем захисників та захисниць України та з Днем свята Пресвятої Покрови Богородиці. Нехай свята Покрова покриє нас своїм святим омофором, нехай захищає наших хлопців там, на передовій, які стоять за нас на нулю і навіть далі. Сьогодні ми для вас співаємо і захищаємо Україну піснею. Пам'ятаємо, що в нас є наші герої, герої України і герої трускавчани. А саме Олег Денюшин, Владислав Задирака, Роман Огірчак, Юрій Бунь, Юрій Куцук, Іван Яс, Іван Комарницький.
Ігор Шквирко, Володимир Баран. Це хлопці, які не повернулися додому до своїх рідних матерів. І нехай ця пісня прозвучить для наших дорогих небесних воїнів як реквієм пам'яті від їхніх матерів. Наснись мені, сину. Наснись мені, сину, веселим, щасливим. Я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, як ти з дому йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу за мене молись. Наснись мені, сину, в сорочечку вдіти, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, що і зараз під кулі йде. У тебе є вічність, а я живу часом. Хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, і За тебе молилась, дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, наснись, синку, наснись. Нехай ці оплески будуть для наших хлопців, для наших захисників, хлопців і дівчат, які, незважаючи ні на що, більше ніж 230 днів тому пішли захищати нас з вами. А ми повинні сьогодні в тилу тут допомагати їм. Ми запрошуємо вас на благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Захистимо Україну піснею. Вашій увазі виступ духового оркестру Народного дому міста Трускавця «Біг Бенд», керівник Роман Красняк.